А ви вже бачили ці прикольні іграшки в Аврорі? Зараз на них діє дуже класна акція, тому взяла 8 іграшок на огляд. Це стретч-іграшки "Тропічні друзі" з серії Желені. І першою я знайшла рифову акулу, яка змінює колір у теплій воді. А це риба-клоун, і вона блискуча. А жовта риба янгол світиться у темряві. Наступним я знайшла блискучого та дуже милого дельфіна. Ви просто погляньте на його хвостик. А чи пам'ятаєте, в якому мультфільмі була ця рибка? І вона змінює колір у теплій воді. А ця рибка називається крилата смугастка, вона червона та блискуча. Потім була риба Марлін, і у неї ось такий довгий ніс. І останнім я знайшла прісновідного краба, він дуже милий. Всі іграшки дуже м'які та чудово тягнуться, і я майже зібрала всю колекцію. І ледь не забула показати іграшки, які змінюють колір у теплій воді. Найбільше всього мені сподобалась ця жовта рибка. А яка риба сподобалась вам, пишіть в коментарях.